Тепер давайте розглянемо мережі Петрі, інший варіант математичного опису складних систем. Їх можна застосувати, наприклад, для розв'язування конфліктів в мережах чи опису паралельних систем для паралельних чи розподілених обчислень. Мережі Петрі – це є дводольний граф. Дводольний в тому сенсі, що є елементи кількох різних типів, і між елементами одного типу немає зв'язків, немає дуг. Значить, вводяться в цьому описі чотири різні типи елементів. Вузли, вони визначають стан системи, в якому система може перебувати. Потім переходи. З переходами пов'язана умова. Коли виконується певна умова, спрацьовує перехід, відбувається якась дія. Дуги з'єднують вузли та переходи. Вони говорять, за якої умови система може в який стан потрапити. І нарешті маркери. Вона отут червона, червона маленька крапочка поставлена, переважно ці крапочки чорні в мережах Петрі, хоча є і розширення, кольорові розширення мереж Петрі також. Отже, маркери, вони визначають, який стан зараз реалізований і які, відповідно, переходи можуть працювати. Ось приклад. <clears throat> Ми маємо три різні стани, як ви бачите, і купу різноманітних маркерів, міток в цих вузлах. Отже, коли спрацьовують переходи, вірніше, для того, щоб перехід спрацював, необхідна реалізація стану. Значить, повинно бути дві мітки, і вони тут два маркери, вони тут є, спрацьовує цей перехід, коли кожна стрілочка веде до вузла з необхідною кількістю маркерів. І тоді у нас з'являються маркери в стані. Значить, у нас три маркери прийде в стан справа, позначені тут справа. Отже, по суті, це є теорія графів, бачите, але немає отаких самозамкнених, немає дуг, які починаються і закінчуються на тому ж вузлі. І далі нам для того, щоб систему моделювати з допомогою мереж Петрі, необхідно знову ж таки виділити події, з'ясувати умови, вони нам визначать переходи, дуги. Потім ми мусимо визначити кількість фішок в певній позиції мережі Петрі, яка символізує виконання певної умови. Поз'єднувати ці позиції та переходи.
Це з'єднання має відповідати умовам діяльності самої системи, ну і з'ясувати, які зміни відбуваються при спрацюванні певних умов, при тому, як відбуваються певні події. Ми задаємо на початку певний стан, а потім спостерігаємо, як він змінюється. Але мережі Петрі, вони, як не дивно, статичні є, оскільки на спрацювання переходів не йде жоден час. Ми фактично спостерігаємо, чи може ця, в принципі, система працювати, чи вона не може працювати зовсім. Динамічної якоїсь характеристики часу протікання тут в цих моделях немає. Якщо ми маємо перехід, два стани, обидва з яких є в активному стані, спрацьовують, от у нас є обидві дуги до того ж самого переходу, перехід спрацьовує і з'являється маркер ось тут в цьому стані, бачите, після перемикання. При цьому знищуються маркери в вихідних станах, тому що зараз стан системи це не 1, 1, 0, якщо ми нумеруємо стани 1, це перший стан, це другий стан і це третій стан. Перші стани реалізуються, третій поки що порожній. Після перемикання цей третій стан, третя позиція реалізований, два перших ні, порожні. Зверніть увагу, що немає ніякого закону збереження кількості міток, оскільки мітки не є матеріальними об'єктами, вони просто показують, який стан активний, який стан неактивний. Ну і <clears throat> ми бачимо, що тут допустимі недетерміновані якісь ситуації, коли зі стану 1, 1, 1, 0, 0 може виникнути як стан 1, 0, 0, 1, 1, 0, так і стан 1, 0, 0, 0, 1. Обидва ці стани є або з однаковою ймовірністю, або вони реалізуються з однаковою ймовірністю, або з різними, але для того, щоб вказати ймовірність, це вже свого роду розширення мереж Петрі. І от коли ми маємо таку мережу Петрі, в якій, як ви бачите, спрацьовує перехід, мітка з'являється в черзі. Якщо пристрій вільний, то спрацьовує, ну, коли вона потрапляє на вільний пристрій, так, надходить, займає місце в черзі, за умови вільного пристрою надходить на обслуговування, ну і ми отримаємо або якісний, або бракований. Тут же можемо ввести умовні переходи з ймовірностями того переходу. В цій мережі, ви бачите, обов'язково в якийсь з остаточних станів потрапить в нас мітка, тобто від початкового стану обов'язково буде реалізуватися кінцевий стан.
Деякі, от якщо ми побачимо таку окрему, нам ж потрібен якийсь generate, правда? Окремо взятий перехід, то цей перехід може генерувати мітки сам. А оцей перехід, до якого веде дуга, може знищувати мітки. Це буде terminate в нашій моделі. І деякі стани можуть бути мертві. От придумаємо собі зараз мертвий стан. От якщо, припустимо, у нас щось тут немає, ну домалюємо його самостійно. От у нас, припустимо, є умова, є перехід, і нехай в нас, отакий щойно був у нас, є два стани, з яких от в цьому є мітка, припустимо, а в цьому тут мітка є, а в цьому мітки немає. І що б ми далі не робили, далі може знаходитися який завгодно елемент. Ця система знаходиться в мертвому стані, вона не може бути активізованою ніяким чином, тому що сюди немає як потрапити. І живий стан. Зараз, зараз. Ні, це живий стан, так не вийде. Давайте отак зробимо. Це якраз живий стан, а якщо я замалюю ось цю мітку, оце виходить і мертвий тепер стан. Цю мітку я замалював, а оце мертвий стан мережі Петрі. Ну і це знову ж таки вічно живий стан, тому що ніколи ця мітка нікуди не пропаде, завжди буде виконуватися кожна наступна умова. Ну, з допомогою такої моделі, такого моделювання можна вирішувати питання, ну, наприклад, програмування мікроконтролерів для світлофорів. Тут кожен стан позначається, значить, цим кружечком, кожна умова відповідає здійсненню чи можливості реалізації переходу з одного стану в інший стан. Давайте я зараз на світлофор переберуся. Ну, от зайнятість ресурсу, так? Ресурс зайнятий або об'єктом 1, або об'єктом 2. І в залежності від того, який в нас з переходів спрацьовує, отут у нас, бачите, дві мітки є. Якщо спрацьовує перехід знизу, то це означає, що відбулося захоплення ресурсу об'єктом 1. Мітка звідси подорожує сюди, опрацьований об'єкт 1, але мітка також і повернеться сюди до ресурсу. Ресурс звільнився після опрацювання. Бачите, тут ніякого часу на опрацювання не пішло. Якщо ми подивимося цей верхній маршрут, то тут три мітки має бути для спрацювання переходу, для того, щоб ми відрізнили ці два переходи, ці два об'єкти, різні типи об'єктів. Значить, спрацьовує цей перехід, обробляється об'єкт 1, але не можуть одночасно спрацювати і переходи тут згори, бо потрібно для цього всі три мітки, і переходи тут знизу, бо для цього потрібно дві мітки з трьох. Звідси висновок, якщо спрацьовує нижній перехід, то верхній перехід спрацювати не може. Отже, почерговість мережі Петрі реалізують конкуренцію, реалізують почерговість виконання певних вимог і захоплення ресурсів. Ну, знову ж таки, коли ми маємо паралельне обслуговування, то багато міток тут, це означає, що в нас обслуговується одночасно і одним, і другим об'єкт. Ну і тут же далі, що називається станом? Цей стан це може бути виклик на вході в систему, наприклад. А цей стан це виклик на обслужений виклик надходить на вихід з системи. Тут можуть бути також вказані кількість. Можна написати число, і це число буде означати, скільки одночасно обслужених об'єктів відбувається. Ми можемо поставити тут ймовірність, з якою відбувається це спрацьовування. Ну і в нас фактично починається моделювання з того, що ми складаємо таблицю взаємозв'язків, якими бувають взагалі події, за яких умов вони реалізуються і до чого ці події приводять. Ну і таким чином можна, наприклад, використовувати мережі Петрі для моделювання і мап, можна використовувати мережі Петрі для моделювання спрацьовування світлофорів і схеми руху по транспорту по перехрестю. От якщо говорити про один окремо взятий світлофор, то його можна реалізувати от саме такою мережею Петрі. От зверніть увагу. Зрозуміло, що ми не мусимо розмальовувати різні стани. От зараз горить зелене світло. Після зеленого світла загориться жовте світло, але маркер також повернеться і сюди. Значить, це буде жовто. Зараз, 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 зараз. Куди воно пішло? Маркер пішов сюди і повернувся сюди. Маркер знаходиться в жовтому, спрацьовує наступний, загорається червоне. Загорається червоне. Тут одна стрілочка зайва, чесно кажучи, ось ця стрілочка зайва. Значить, <clears throat> ми подивимося далі. Після червоного, після жовтого загорілося червоне. Після червоного має загорітися і червоне, і жовте. Одночасне спрацювання. Бачите, переходить і сюди маркер, і туди попадає. Значить, реалізується стан червоно-жовтий колір. І отак, ну, ліньки перемальовувати цю стрілочку, але оце якраз є послідовність, коли спочатку загорається жовтий, потім загорається червоний, оцієї стрілочки у нас Вона має бути кратна взагалі-то. Точно, цей перехід спрацьовує тільки коли у нас є одночасно дві. Значить, не перейде сюди. Не перейде сюди, стрілочка може бути на місці. Стрілочка є, але цей перехід спрацьовує тільки тоді, коли горить і червоний, і жовтий. Отже, зелений загориться тільки після того, як і червоний, і жовтий горять разом. Таким чином ми, бачите, вводимо певну розмітку, такий формальний запис називається розміткою мережі Петрі. І ця розмітка дозволяє нам описати послідовність станів у системі. Ну от, власне, це для перехрестя, це мережа Петрі, яка моделює перемикання світлофорів на перехресті. Якщо ми маємо таких кілька світлофорів, то от така мережа Петрі, всього 4 типи елементів: стани, дуги, умови, переходи і маркери дозволяють описати формалізовану поведінку такої системи і знайти, чи може там бути конфлікт. Значить, ми маємо вже на даний момент два способи формалізації. Мережі масового обслуговування, і ми маємо мережі Петрі, які дозволяють, ну, трошки більш гнучко моделювати різні об'єкти там із реального світу. І мережі Петрі взагалі-то мають велику кількість розширень. В них можна вводити часовий параметр, зокрема, в них можна, це будуть часові мережі Петрі, вводити ймовірні, стохастичні мережі Петрі, марковані мережі Петрі, кольорові мережі Петрі, є таких доволі багато різноманітних. То якщо ми, невеличкий підсумок, коли ми маємо справу з елементами мережі масового обслуговування, це в нас є канали чи пристрої, черги чи буфери, дуги, які позначають маршрути, і в багатоканальних ми маємо вузли, можуть бути, ми про це не говорили, але можуть бути умови блокування, можуть бути розгалуження маршруту. З певною ймовірністю може йти одна друга сюди, ну зрозуміло тоді, що одна друга і туди. Коли ми маємо мережі Петрі, тут елементи трохи відрізняються. Переходи, з якими пов'язані умови, позначають події, стани якраз і дають ці умови, які повинні бути виконані. Якщо цей стан реалізується, то від нього далі, бачите? Дуги позначають зв'язки між умовами та, верніше отак, подіями та умовами. Ну і маркер позначає ту подію, яка реалізована. На цьому з мережами Петрі ми зупиняємося. Про скінченні автомати ми поговоримо в наступній лекції, в тій лекції, яка буде, власне, присвячена вже в нас імітаційному, в тому розділі, який буде присвячений імітаційному моделюванню. На сьогодні все. Дякую.